Слава Україні! Інформаційне агентство «Новини України» представляє новий випуск спецпроекту журналістських розслідувань «Антимафія». Наше розслідування сьогодні має відкрити особу людини, яка є військовослужбовцем Збройних сил України, яка служить у силах спеціальних операцій.
Я був в урядовому кварталі 24 числа. Президент, який виступав, який давав слово, що ми пліч-опліч ідемо разом спасати нашу країну, і за 3 дня нас могли захватити в урядовому кварталі. Тому ми всі розуміли, що ми йдемо на смерть, грубо кажучи.
Приводом для того, аби оприлюднити особистість цієї людини, яка зараз є присутня у нас в студії, стали події, що відбулися сьогодні о 6 годині ранку. Мова йде про фактично озброєний напад на помешкання нашого сьогоднішнього гостя, на його дружину, на їхні автомобілі. І все це зроблено без жодних претензій до них самих. Ховатися вже немає сенсу. У вас сьогодні проведено обшуки.
Так, шокуючі сьогодні відбулися події. В 6 годині ранку, бувши на ППД, мені зателефонував мій сусід, що ломляться мені в будинок, ламають двері разом з кордом.
Є 4 представники КОРДа як мінімум.
Так, це в мене в будинку, це сусід знімає.
Це помітно, що це поліція. Олег надав нам ці фотографії. Замість того, аби бути в цьому всьому оснащенні на передовій, зустрічати кацапів, ми зараз кошмаримо аграріїв.
Вони, не приставивши, взламали двері, зайшли в будинок. Хоча було сказано, що приїдуть адвокати, приїде власник, і він все добровільно відкриє. Вони наших слідчих дій зупиняти ніхто не буде. В мене особисто, у моєї дружини проведені обшуки. Хоча грудна дитина, їх це не стримує. Їх це не стримує взагалі. Грудна дитина, вони ламають двері. Можна було би зателефонувати, відкрили б, це все ж добровільно.
Проведено обшуки по кількох, в 6 окремих, це різні населені пункти, так?
В 6. На офіс, да, різні населені.
На території, всі на території Київської.
Місто Київ на Гмирі за адресою ТОВ «Платон», а фізична адреса у нас Велика Димерка, там проведені. Зламали двері, забігли туди, вигребли всі документи. Це паї, договори оренди паїв, комп'ютерну техніку. І саме головне, кошти, які знаходилися в мене в столі на видачу паїв. Це 400 тисяч гривень.
А ви заяву, відповідно, подали про...
Да, подана заява. Да, подана, визвано було група 102. Потім у Товстенко Лесі були проведені такі самі, це моя співробітниця, ті самі обшуки.
Підстави для обшуків за статтею, що по ухвалі, <laughs> відношення до цього немає. Потім поступив телефонний дзвінок від співробітниці моєї односельчанки, що проводиться обшук, виламавши двері. Жінка пенсійного віку, виламавши двері людині, налякавши її дітей, внуків, стекла повибивавши, поламавши двері, КОРД, положивши всіх мордою, як вони сказали, мордою в пол.
Зухвальство корупційної влади, яке було до війни, тепер поступово відроджується, і ми маємо свідчення того, що військовослужбовці або правоохоронці, які мали б зараз відстоювати безпеку держави і територіальну цілісність, займаються фактично мародерством під час війни, а то ще й кошмаром українських аграріїв, і все це відбувається саме під прикриттям військових дій в Україні. У нас в тилу відбувається таке те ж, що було за Януковича, умовно кажучи, те, що було за 90-х бандитських. Це робиться напередодні збіру врожаю.
Да, осіннього збіру врожаю. Це підготовка, кошмарять мене, або щоб я відписав підприємство на тих осіб, які вказані, або мені дзвінки поступали з засекречених номерів, поступили вказівки продати або відмовитися від земельних ділянок, які знаходяться в Броварському районі.
Ага.
В разі невчинення цього дані будуть мені надані, куди переписати це майно. Відмовитися від заяв і публічної інформації. В разі невчинення мною певних дій будуть від них дії, які я це буду усвідомлено відчувати на собі і на своїх близьких. Хочу заявити про можливе моє викрадення на 2-3 тижні.
Ви припускаєте, що, можливо, ваше викрадення з примусом вас до підписання певних документів про відчуження майна, так?
Певних документів, відчуження майна, так.
Ага.
Врожаю, майна і всього. Хочу заявити, що ніяких доручень, ніяких документів я не підписував і підписувати не буду з приводу продажу підприємства. Я військовослужбовець 24 числа. Я не знаю, яку я можу небезпеку становити для них, як я хлібороб, видаючи людям паї, дбаючи про це. Дев'ятий рік я обробляю землю в Стовотівській, викорчував поля, я це працював, потім женився, в мене діти. Ну, от я хлібороб, в мене вся сім'я аграрників. Хлібороби – це національна безпека на сьогоднішній день. Я не можу зрозуміти одного. А для кого ми працюємо?
Хотів би перейти до ваших опонентів. Можливо, тут стане все зрозуміло. Вашими опонентами є ці дві особи, які зображені у нас на загальній схемі. Це Томчані Сергій Іванович і Булигін Скажіть, як його?
Олександр Ілліч.
Олександр Ілліч. Ці обидві особи мають відношення також і до Збройних сил України.
Так. Пан Булигін, який знаходиться зліва, пан Булигін Ілліч, от, то він зараз є керівником Хорса, але одночасно він завжди представляється як начальник безпеки СТОВ Войтівського і ряда його підконтрольних підприємств.
Так.
І це да, аграрних компаній, і це засняти на відео.
Аграрної компанії, яка
Це пан Булигін, так він представляється.
Я приехал, посмотрел, стояла арестованная техника задержана. Да я не... Я ж вам сказал, я представитель СТО. Я представник СТО Войтівського.
введено санкції не лише українським РНБО, Радою національної безпеки та оборони України, а й Міністерством фінансів Сполучених Штатів Америки. І санкції запроваджені відносно цих осіб не просто так, а саме за співпрацю з російською ЧВК «Вагнер». Мова йде про перевізників, бійців, найманців, кілерів ЧВК «Вагнер», авіаперевізників. Це дві авіакомпанії, одна з яких називається «Хорс», а інша називається «Дарт». Ці дві українські авіакомпанії внесені до санкційних списків і РНБО України, і Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки. Але все це жодним чином не вплинуло на рішення взяти військовослужбовців Збройних сил України, які є власниками цих авіакомпаній, до лав нашої армії української. Більше того, надати їм доступ до державної таємниці, яка стосується, зокрема, і руху гуманітарної та воєнної допомоги для України.
Я не розумію просто, куди дивиться РНБО з приводу цих подій. Санкційні люди, які їм вже внесено. Ну, в голові не укладається. Як можуть санкційні люди, яка є інформація, контррозвідки, внутрішня безпека їх перевірила. Вони позалазили яким чином незрозумілим в систему ГУРа і Збройних сил України, в тому числі Булигін, який є зараз в секретці.
Якщо ми зараз говоримо про перебування цих осіб, мається на увазі Томчані і Булигіна в лавах Збройних сил України, то в будь-якому варіанті, навіть не говорячи вже про ті посади, які вони там займають, людина має пройти певну перевірку.
Як він може бути начальник оперативної часті, доступ до секретної інформації, хімарси зброю нам постачають Штати, вони під санкціями <laughs> і нас долбенять.
Це гаряча лінія інспектора, генерального інспектора, який відповідає за гуманітарну та військову, військово-технічну, це називається правильно, допомогу Сполучених Штатів до України. Інформація ця має зацікавити, а особливо щодо співпраці з ПВК «Вагнер» даних авіакомпаній, має зацікавити і амбасаду Сполучених Штатів Америки, яка перебуває в Києві.
Саме цікаво, що в 64 роки,
Це ви маєте на увазі Томчані?
пан Томчані Сергій Іванович, так, пред'явив посвідчення мені особисто і полковнику Падалки з ВСП Київської області, посвідчення полковника ГУР МО.
Сергій Іванович, так? Оце?
України та його військові, які були озброєні, які не випускали, хоча і з керівництвом було все согласовано, належало.
Також вони були з головного управління розвідки, так?
Озброєні. Так.
Це також ГУР.
<laughs> Мене цікавить, що ГУР робить на полях кукурузи, що їм там робить. Ну, це просто смішно. Тим більше санкційна людина. Санкційна.
Вот пару вздутых банок расконсервируем.
Це консерва. Консерва, яка...
Консерва – це кремлівська консерва має.
Кремлівська консерва, чистіша. Є інформація, як вони заводили орків на територію Київщини. Потім.
Це ви зараз кажете про події початку повномасштабного вторгнення.
Да, початку повномасштабного вторгнення, як вони розміщалися на його базах в Бобрику, це вже бази, територія і товариство виведено земельні ділянки, звідти продані. Підприємство у Томчані, ПП «Русанів». Там знаходились території, і там перебували ці особи, так, у Томчані.
У Томчані, а оці особи – це от візок.
Там перебуваючи, і згідно цієї ухвали,
Це ухвала 19-го року, ми можемо її показати. От ви зараз можете пересвідчити, 18 червня.
це все взаємосв'язані речі.
От.
Згідно цієї ухвали, на яких територіях проводилися слідчі оперативні дії, обшуки і все проче, і доказані факти для фінансування тероризму ще до повномасштабної війни, вони підтверджуються.
Ага. Зокрема, виготовлення м'ясопродуктів ковбас під торгівельною маркою «Царська династія» і відрахування податків та зборів за цю діяльність до терористичних угрупувань ЛНР і ДНР. От торгівельна марка «Царська династія», от ТОВ «Азут». А що це за особистість?
Ну, називає він себе Романом, це він відповідає якоби період сівби в Броварському районі. Він виходив зі мною на зв'язок як переговорщик від Томчані, тому що вони впряму зі мною не спілкуються. Ці всі пов'язані особи – це одна клоака, яка здійснюють рейдерські захоплення земель, заманюють, кидають, здійснюють кримінальні вчинки, але при прикриттям поліції. На Київщині, де? В центрі України. В центрі України. І відбуваються такі речі, ділянки.
Це ви кажете про 3 серпня цього року.
Та, 3 серпня.
Чи пушки, чи як вони, да?
Тітушня.
Бо на колках такі. За силою хочуть відібрати, а міліція підійде.
Да. А міліція, хай я знаю, зараз буде міліція. То їхній трактор, той дальній.
Та їх оружие з собою, поняв, блядь. Вони типу тут більше, ніж 12.
Як можна говорити за тітушок в кількості від 13 до 20 осіб і 8 екіпажів поліції? Ну, перевірте документи. У вас є документи правовстановлюючі? Ні, нема. <laughs> Але вони їх не зупиняють. Ну, про що можна говорити?
Представниками СТОВ «Войтовське» було зібрано врожай, який повністю по документам належить на праві власності ТОВ «Платон». Тобто із земельних ділянок, які також перебувають в оренді у ТОВ «Платон». Саме цей врожай був посіяний також «Платоном», тобто нашим клієнтом. Є договори поставки пшениці, є товаротранспортні накладні, є звіт, статистика про посівні площі сільськогосподарських культур під урожай 2023 року. Тобто документально підтверджується, що реальне право користування земельними ділянками має ТОВ «Платон».
Он будет выезжать снимать.
Він буде стояти. Ти щас піди, поки він сипле зерно. Обойди його, номер спереді сніми, там на машині, на прицепі різні номера. Номер даха сніми, обойди. Обойди вокруг, номер даха.
Та тут уже всі з'їжджаються мусора, всі, блядь, броваров. Всі мусора з'їжджаються, всі в Бровари вже не знаю, всіх визвав, блядь, ці починають тікати, блядь, ті тітушки, блядь, на камері вони їх остановили, приїхали, опера якісь, блядь.
Такі питання докладаються вищому руководству управління Київської області. Всі ссилаються на керівника. Є вказівка, вони виконують. Хоча слідчі вони процесуальні.
На Самойленка мається на увазі.
Так. Пан Самійленко, який є керівником Броварського РУОП Броварського району, також є радником пана Нєбитова. Нєбитов, можливо, керівник управління не знає і його дезінформують з приводу ситуації, яка відбувається насправді. Але пан Астаф'єв очолював Броварський РУОП у 2021 році, коли стовойтівські і санкційні люди крали мій врожай, і їм за це нічого не було. Астаф'єв є радником Нєбитова, і зараз він ВО Фастівського РУОП, райуправління. Це продовжується свавілля з позиції правоохоронних органів Астаф'єва і начальника Броварського РУОП, які передають мені вітання. Це замначальника слідства з правої сторони знаходиться.
Він заступник начальника слідства.
Слідство Броварського РУОП.
Ось це, так?
Так.
Угу.
Цей замначальника слідства, він і перед був.
Що це за три особистості?
Це ДСР.
Це Департамент стратегічних розслідувань, колишній УБОЗ, так званий, так?
Так, так.
І вони також на вашому полі були.
Ну всі на полях. ГУР, ССО, поліція, прокуратура і ДСР. Всі, хто можна бути, всі на полях. Вони просто хочуть обікрасти Обікрасти, викосить, скасувати, подірібанить, викосить врожай. Оце їхня схема.
Були зафіксовані декілька машин поліції, які там перебували. Що вони там робили на тих полях, не зрозуміло. З номерами 1358, 0388, ви можете зараз пересвідчитися в цих номерах, 0676, 0, от 0776 і 1473.
Та це не всі машини, там багато, але відбирали телефони, не давали знімати.
Ага.
Там маса, по 6, по 7 разів вони могли приїжджати, блокувати роботу. Тобто позиція виклик 102.
Я ничего не блокировал. Остановила полиция работу.
Поліція? А по зверненню чиєму? Вашому?
Я блокую?
Да.
Нет. Блокировала, работа была остановлена по этому самому, по указанию этого самого сигнала на 102.
А документи є?
Вони, зокрема, мають відношення до того підприємства, агропідприємства, через яке вас атакують. Це СТОВ Войтівське називається, так?
Вони мені боргують велику суму 100 велику суму коштів. Їм постанова про накладення арешту на рахунки, на врожай на їхні. Пайовики, власники земельних ділянок перейшли на моє підприємство, виграні всі суди. Але люди, коли звертаються до Войтівського, ми, говорять, не підписували з вами, ми будемо звертатися в правоохоронні органи. Вони кажуть, ідіть в суд і докажіть це. А людей 800 осіб, селян, які не отримують орендну плату від Войтівських. Але тут прикриває їх поліція. Ви документи їхні перевірте. Що вони роблять тут, чому вони не на передовій?
Все те, що відбувається там на передовій, має бути для нас перш за все, перш нагальне, найважливіше.
Последний бой главный самый, да?
Це хлопці, які потрапили в оточення
Кругова оборона з усіх сторон підараси. П'ять. Вчора отбали, еліту Росії кришили вчора. І сьогодні. Стоїм до кінця.
У мене ще є, блядь, за 1000 патрон, блядь.
Дивіться, українці, це відео і пам'ятайте, хто тут стоїть. І як ми стоїмо. Покажу свою крайню позицію. Сьогодні 1 листопада. Я всіх дуже люблю вас. Ой, мої рідненькі.
на передовій, де люди віддають своє останнє просто за те, що ріднесенькі ви мої.
Кожен віддає все можливе для того, щоб цю нечисть побороти. Але ж не можна забувати за те, що в центрі країни твориться. 24-та Київщина і сьогоднішня передова, там зовсім інші відносини між людьми. Там пліч-опліч, один на друг дружку упираються і вірять один одному, що хто плече підставить.
А з іншого боку, ми маємо людей, які під час повномасштабного вторгнення проводили сюди, викладали червону доріжку кацапам, які перебувають в зв'язках з ЧВК «Вагнер», які тут наразі підкуповують поліцію. Поліція аграріїв атакує, віджимає врожаї, а ті все це роблять ще на системному.
Це на системному рівні. На системному рівні відбувається. Це за таких подонків, як Томчані і Булигін. І при прикриттям поліції отакі речі відбуваються. Страждають отакі хлопці, які на передовій віддають своє життя, віддають останнє, останнє. І живуть кожною хвилиною, кожним подихом від того, що вони можуть цього подиху більше не відчути. Просто хочу звернутися до президента і звернути на це увагу. Ну, за що ми боремося?
Наше розслідування триває, далі буде.